Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій запрошує на навчання учнів 10-11 класів із числа соціально незахищених та малозабезпечених дітей, дітей учасників бойових дій, дітей, які втратили батьків під час війни, дітей військовослужбовців, дітей, які виїхали за кордон на навчання, дистанційна форма. Ліцей забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти для зазначених категорій школярів. Навчання здійснюється у форматі цілодобового перебування, а також дистанційно для дітей, які тимчасово перебувають за межами України. Учні зараховуються незалежно від місця проживання. Ми дбаємо про те, щоб ліцеїсти отримали якісну освіту, вільно володіли англійською та німецькою мовами, здобули сучасні знання з інформаційних технологій. Після закінчення ліцею учні отримують документи державного зразка, свідоцтво про початкову, базову чи повну загальну середню освіту, диплом фахівця з інформаційно-комп'ютерних технологій, професійна кваліфікація, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. У ліцеї учні проходять підготовку до вступу в університети України та Європи. Випускники мають змогу безкоштовно навчатися у державних закладах вищої освіти Греції. Ліцеїсти забезпечуються триразовим харчуванням та проживанням з усіма побутовими зручностями.